Ми знову в гори і знову на Гуцульщині. Всім, хто любить носити наплічники, і всім, хто не любить носити наплічники, а любить дивитися це все в Ютубі, вітання. Ми зараз приїхали в урочище Женецький Гук і знаходимося на полонині Залім. Піднімаємося через полонину Залім на полонину Явірник. І надіємося, що рано зустрінемо класний світанок. Бо, як ви знаєте, полонина Явірник – це сама, сама розпіарна, сама, сама, сама така попсова полонина. Ми не шукаємо легких шляхів. Ми йдемо, куди бачимо. Тобто, що я маю на увазі, ми не пішли по маркованому маршруту з Яремче, з Татарова. Ми вирішили йти по давно вже, як нам сказали місцеві, закинутій, забутій стежині просто вверх. Іти десь приблизно годину п'ятнадцять, але всю годину п'ятнадцять це, мабуть, будуть суцільні підйоми такі, досить нехилі. Тут треба включати і руки, за коріння триматися. Добре ж зараз є такий трошки ділянка така рівненька, можна отак більш-менш рівно пройти, але гарним дуже лісом. Дуже гарний ліс такий. Старий, але гарний. Поки що все ок, ідемо. Мишка, ти рада, що ми йдемо коротким маршрутом?
Ідемо? Ми лізли. Зараз ми йдемо.
Це дуже короткий маршрут. Самий короткий маршрут на полонину Явірник.
Дякую. Дякую, що ти його знайшов. Самий короткий.
Останній наш похід був Чорногорою. Ну, я вам скажу, тут ліс кардинально відрізняється від того, що від Заросляка йти на водоспади Говерлянські, на Говерлу. Тут видно, що горгани. Мох, каменюки, буреломи, старий ліс. Така дичина, аж ух. Але, що правда, маршрут досить часто маркований. От такі стоять маркери червоні. Тому поки що орієнтуватися просто. Не знаю, як Максим з Танею, а я тут попав в таку свою горганську стихію. Оце це я люблю. Ви кажете, в магазині продається карпатська джерельна. Вода натуральна, карпатська джерельна тече і набирається. Але тут кайфово. Який тут класний маршрут. Підозрюю, не знаю, який маршрут з Яремчі, бо не ходив тудою. Але тут просто казково дико, я би так його назвав. А там підозрюю, що казково попсово. Отак. Дивіться, як тут класно. Ну хіба може бути щось красивіше і прекрасніше, ніж отаке. Колись треба й по такому полазити. Трошки піднапрягтись.
Виходимо останніх сто метрів фінішної прямої, але вони такі драйвові. Кут нахилу такий досить в кінці стрімкий. Але вже чути якісь там чи машини, чи квадроцикли їздять. Вже чути людей. О, вже видніється сама полонинка. Ось вона. Сама розпіарена, сама красива. Напевно, сама красива, ще не знаю. <laughs> Полонина Явірник. Тут на полонині є сироварня, і там є, вроді, ті, хто здають в оренду ті будиночки. Але вони до холяри коштують, хочуть тисячу гривень. Вроді за будиночок оцей такий красивий інстаграмний. Зараз будемо вирішувати, чи будиночок, чи палаточка. На щось тисячу гривень я не дуже готовий дати. Дивіться, який тут охоронець. І другий. Що ти? Ох ти, який ти. Добрий день. Ще один. Ще один. Скільки вас тут багато. Добрий день. Зайшли ми тут на сироварню до хлопців. Молоді хлопці, дівчата якісь такі позитивні, класні, на гітарі грають, босяком бігають, ходять. Коротше, будиночок тисяча п'ятсот гривень. Вихідний день тисяча триста будній. Але нам ключик, але нам ключик обійшовся в гривень. Правда, будиночок буде без панорамного вікна. Якийсь трикутний, зараз до нього підійдемо, подивимося. Але Таня каже моя, мені пофіг, <laughs> панорамне вікно, мені головне, що будиночок стоїть моцний, що його вітер не здує і медвідь не прийде, за ногу не витягне з палатки. Оце саме головне.
Вітер такий досить сильний зараз дує. Але вітер то фігня порівняно з тим видом, який відкривається звідси. Дивіться як. Повністю вся, вся, вся Чорногора видно. Дуже мальовничо, дуже гарно. А в цей бік, а в цей бік внизу татарів, Яремче. Повністю все видно теж. Ну, місцинка, перше враження, перше враження склалося дуже класне, таке атмосферне місце. Ну, класно, класно, дуже класно. Принаймні нам подобається. Хоч вона така попсова, але тут тихо, людей нема. Може, тому що будній день, вівторок. Хатиночки всі пронумеровані. Перший, другий, третій. Але тут стоять квадрики, баги. На вкус і цвет, як то кажуть.
Там ще якась хатинка наша свою назву має.
А це наша. А це наша ізбушка на курячих ніжках. Отака. Румтур. Румтур.
Два ліжка. Стіл розкладний.
Два, два ліжечка, столик, підлога і віконечко. Туди, мабуть, відкривається. А звідси отака панорамка на Чорногору, на Карпати.
Ну як же ж бути на полонині Явірник і не вилізти на оці будиночки на дах? Це ж саме основне. <laughs> Вилізти на дах, зробити інстаграмну фоточку і зняти прикольний відосик. Це святе. Сьогодні у нас повна <clears throat> романтика. Ні?
Ну, супер.
Що ми маємо? Ми маємо крем-суп пюре з печериць, ми маємо борщик зі свининою і овочами.
Борщ.
І що ми маємо?
Картопля зі свининою та овочами.
І картоплю зі свининою і овочами маємо. І в такому автенти- автентичному будиночку вечеряємо. Ну, якось так душевно, класно. По-карпатськи, чисто по-карпатськи, по-гуцульськи.
Смачно.
Там, до речі, ці люди, які піклуються про ті будиночки, в яких ми брали ключ, ті, ті сировари в сироварні, казали, що сьогодні вони варять бограч і в восьмій годині вони, ну, можна прийти до них повечеряти. Не знаю, правда, скільки коштує вечеря, але навіть така послуга тут є, тобто можна і з собою навіть їсти не брати. Можна не брати не їсти, ні палатки, ні, ні спальники, нічого. <laughs> Прийти, побалдіти, почилити, віддихнути. Отак якось ми сьогодні будемо ночувати. Самі козирні місця порозбирали, а мені, а мені лишилося отут.
Все по-чесному.
І кажуть, все по-чесному, все по-справедливому. Каже, він сам вибрав. Ну та, та хай буде. Всім попа, всім добраніч, завтра побачимося. А зараз відбувається саме той момент, заради якого сюди всі приїжджають. Це зародження нового дня в Карпатах. Зародження нового дня на полонині Явірник. Всі, хто є на полонині, всі, хто в тих будиночках тут зараз мешкають, повставали, хто де посідав собі і наблюдають це прекрасне явище, як світанок, схід сонця.
Тут на полонині ведеться таке карпатське сільське господарство. Дивимося, що пасуться овечки, йдемо трошки, подивимося до них поближче. Ці хлопці, які ми в них брали ключ, мабуть, вони випасають, варять там сир. Вчора пропонували нам бринзу, мабуть, вже це говорив, але ще раз повторюсь, може, я не говорив. То скажу вже зараз, що тут можна купити бринзу. А вони прикольні. Отак зранку вони собі гарно пасуться, ці овечки, а потім дають молочко, з якого роблять дуже смачний сир. Тут є така штука, що так дівчата одягають просто біле одіяло на себе і фоткаються на хатинці. Танюх, роздягайся, одягай одіяло.
Що? Ні. Ні, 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 ні.
Моя змерзлючка сказала, та де, ти що, яке? Ні-ні-ні, та йди роби, то так треба. Тут всі роблять так.
Ні. Я не буду.
Давай бігом. Такого ранку, як сьогодні, ще ні в одному поході в нас не було. Не дарма сюди люди їдуть, можна сказати, з цілої України, відпочити, щоб зустріти таке сонце ранішнє, як ми сьогодні зустріли.
Зараз у нас легенький перекус. Кава, чай, канапочки, щось солоденьке. Будемо помаленьку збиратися. І тим самим шляхом, що ми сюди виходили спускатися. Всім, хто з нами, дивиться нас, ставить вподобайки, коменти, підписаний на нас. Ви молодці, тримайте так далі. Хто не підписаний, підпишіться, ви теж будете молодці. Ми будемо тому дуже радіти, і це нас буде мотивувати на нові отакі гарні знімати відео. Всім па-па, всім добра, всім миру. До нових зустрічей.
Ні, прикольно, не спорю. От, от знаєш, коли знаєш, що не треба дивитися по-любому.
Почекайте! Почекайте!